Про хороші новини чи не хороші новини насправді, то на мережу «Київстар» сьогодні скоїли потужну хакерську атаку, яка і стала причиною технічного збою. З самого ранку користувачі цього мобільного оператора не можуть ним користуватися. Оператор зараз «Київстар» залучив правоохоронців, спеціальні держслужби для фіксації обставин і наслідків втручання в роботу. Що відомо там станом на зараз? Обіцяли в Мінцифрі відновити роботу мобільного оператора за кілька годин буквально, але навряд чи це зараз прям станеться дуже швидко. Користувачі досі скаржаться на відсутність зв'язку і інтернету, зокрема і домашнього. Збій вплинув на національний роумінг. Через це абоненти не можуть перейти на іншого оператора, а це був спосіб розв'язати проблему з роботою мережі. Крім того, збій впливає на роботу деяких терміналів та банкоматів Приватбанку, але не на всю мережу. У ДТЕК також повідомили, що їхні номери контакт-центрів в цій мережі тимчасово не працюють. Зокрема, відомо, що у Сумах через збій у роботі «Київстар» тимчасово не працюватиме система оповіщення про повітряну тривогу. Про неї сповіщатимуть патрульні поліцейські та рятувальники. У Харківській області протягом дня через проведення технічних робіт сирени вуличного оповіщення теж можуть не працювати або ж працювати з перебоями. Ну, для киян, то для них хороша новина. Робота системи оповіщення про повітряну тривогу не залежить від роботи мобільного оператора «Київстар». Крім того, в Ощадбанку повідомили, що через збій у «Київстарі» перестала працювати невелика кількість банкоматів, посттерміналів та інформативно-платіжних терміналів. Офіційно в «Київстарі» повідомили, що вони працюють над усуненням усіх наслідків. Станом на зараз персональні дані абонентів не скомпрометовані. Ну, обіцяють компенсації для всіх абонентів, які постраждали від цієї атаки. Давайте почуємо гендиректора «Київстара» Олександра Комарова, який записав звернення про причини і коли зможуть відновити зв'язок.
Вітаю! Я Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар». Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Далі до нас доєднується експерт з телекомунікації Роман Хіміч з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас.
Доброго дня. Доброго дня.
Слухайте, ну сьогодні прям велика така потужна хакерська атака відбулася на одного з мобільних операторів України, яким багато українців насправді користуються, і, зокрема, от наскільки я там знаю, коли була це в західних регіонах України, особливо багато тих людей, які користуються Київстаром. Ну, в компанії теж кажуть про те, що це була вкрай підготовлена атака, і вона не сталася просто от сьогодні вирішили і зробили, що дісталися там до ядра цього мобільного оператора. Ну, мета цієї атаки на даний момент, чи ми можемо говорити про те, що це діяли російські хакери?
Знаєте, за великим, я хочу почати з того, що будь-який мобільний оператор за умов військового часу це в першу чергу режимна установа, яка знаходиться під особливим, дуже щільним контролем українських спецслужб, саме для того, щоб унеможливити будь-які витоки інформації про те, що відбувається, аби будь-які деталі не потрапили назовні, бо це може допомогти новим атакам. Тому одразу кажу, в мене немає ніяких інсайдів, я так само покладаюся на офіційну комунікацію компанії. Від себе можу сказати, що да, судячи з масштабів нанесеної шкоди, це була надзвичайно ефективна і дуже масштабна атака, оскільки вийшли з ладу, ну, наскільки можу судити, майже більша частина чи левова частина інфраструктури компанії, в тому числі, зокрема, неможливість перемкнутися, скористатися послугою національного роумінгу зумовлена тим, що не працює, ну, там не функціонує у належний спосіб так зване ядро мережі. Це буває дуже рідко, але от, на жаль, цього разу це сталося. Для чого це може бути? Оце гарне запитання, тому що, ну, я отак от, я не бачу просто зараз сенсу в подібній атаці. Скажімо так, така атака мала б сенс, якби вона була синхронізована з якимось іншими діями, але таких дій, ну, просто зараз, наприклад, ми не спостерігаємо, тому, ну, я не знаю. Так само я чекатиму на додаткові відомості, на відомості від компанії та відповідних органів.
Але дивіться, якщо така потужна атака сталася і поклали повністю одного мобільного оператора, ну зараз зв'язок для українців, ну, в принципі, як і для всього світу, так, це важливо. Люди вже звикли. Раніше в нас не було мобільних телефонів, якось зв'язувалися, але тим не менше зараз постійний доступ до інтернету. Це, зокрема, для українців і сповіщення про повітряну тривогу раптом що. Ну от і ми зараз побачили, що за собою скільки, ну, яка ланцюгова реакція іде. Падає мобільний оператор, відповідно, там в певних містах, в яких від цього мобільного оператора залежали там система оповіщення, робота банків. Відповідно, так це можна просто взяти, покласти ну, там декілька провайдерів і створити колапс в Україні? Чи все ж таки Україна тут в плані кіберзахисту більш-менш може бути захищена? Ну, наскільки може масштабуватися ця проблема зараз не просто з одним мобільним оператором, а в принципі з, ну, там кількома провайдерами навіть інтернету, і в результаті, ну, це створить колапс, ну, багатьох систем, як от показала просто сьогоднішній приклад.
Знаєте, на жаль, я не знаю, оскільки, знову ж таки, ми не маємо на сьогоднішній день, ну, точніше, я не знаю, я не можу коментувати, я не знаю відомостей про, ми не знаємо деталі атаки, в який саме спосіб, що стало цим найслабшим в ланцюгу найслабшим елементом. Чи може, і відповідно, чи може це бути масштабовано, це якийсь поодинокий успіх наших ворогів. Ви цілком праві, що ми зараз знаходимося в ситуації, коли від цивільних, я підкреслюю, бо мобільний зв'язок не розрахований на експлуатацію в особливих обставинах, це суто цивільні компанії, від цивільних компаній залежить дуже багато, ну навіть забагато. Ну, на жаль, так виглядає світ, в якому ми живемо. Ризики, звичайно, є ризики, пов'язані з тим, що росіяни можуть атакувати нашу цивільну інфраструктуру, чи фактично це інфраструктура подвійного призначення. Варто відзначити, що на моїй пам'яті це перша успішна атака такого ж типу. Після початку повномасштабної агресії не було, здається, не було інших більш-менш помітних успішних атак на мобільних операторів. Більше того, із 2014 року таких масштабних атак не було. Тобто, в цілому, мобільні оператори демонструють дуже високу стійкість. Там можу порівняти, якщо порівняти з тим, що відбувається в державному секторі, ну там все набагато гірше, бо вже 24 лютого 2022 року Мінцифри вимкнула, здається, все, що можна було вимкнути, просто тому, що усвідомлювала свою неспроможність захистити. А ще до цього у січні були успішно зламані кілька десятків IT-систем різних органів державної влади. Тобто, як на мене, ну, звичайно, це поганий, це такий недобрий сигнал, але підстав говорити про якусь, скажімо так, це неприємний сигнал, але поки що не більше. Підстав казати, що в нас є ще одна там велика вразливість, пов'язана з мобільними операторами, ну, ще немає, я не бачу підстав.
Ви знаєте, в мене тут одразу є питання, от згадуючи державні органи, зараз дуже багато українців користуються Дією, додатком Дія, порталом Дія. Там дуже багато послуг, ну, полегшують нам життя, коли ми можемо, ну, там, довідки електронні зробити, там, і все через Дію, багато питань вирішити особистих через саме Дію. Наскільки вона є захищеною теж? Наскільки, ну, я пам'ятаю, як міністр цифрової трансформації, зараз ще й віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, він казав про те, що буде винагорода для тієї людини, яка там зможе зламати цей додаток. А наскільки він є безпечним для користування і, ну, щоб звідти не вийшли особисті дані, а там їх просто, ну, дуже багато, ми це розуміємо, <laughs> тому що кожен, ну, майже кожен ним користується.
Це окрема неприємна розмова. Свого часу я так само займався проблемою вразливості і чи стійкості Дії. Я із своїм сином знайшов і продемонстрував, є там десь можна знайти в Ютубі. Ну, розумієте, яке питання? З моєї точки зору та інших фахівців, це типова вразливість. З точки зору самої Мінцифри, це навпаки ледь не фіча якась окрема. Тобто тут є в нас велика така концептуальна проблема, що у фахівців з кібербезпеки, у фахівців з довірчих послуг із Мінцифрою просто не складається за великим рахунком діалог, бо ми розмовляємо різними мовами. Я не є фахівцем саме з питань кібербезпеки, але від українських, там, як їх називають, активістів, недержавних цивільних експертів з цій царині, я чув, що в січні стався, зокрема, масштабний витік персональних даних саме з Дії. Я тут я некомпетентний, я не можу це коментувати, просто переповідаю. Але те, що я знаю достеменно, те, що я знаю сам, і можу нагадати, що вже 24 лютого Мінцифра просто вимкнула свої славетні оці є паспорти, є документи, причому вимкнула на кілька тижнів, абсолютно нікого не попередивши. В результаті кілька сотень тисяч, якщо не мільйонів осіб, опинилися вже після початку російської агресії, опинилися в край дискомфортній ситуації, бо в них вони вже звикли покладатися на Дію, на ці електронні паспорти. Вони не мали при собі паспортів традиційних. І ось, ну, ви ж пам'ятаєте, яка була параноя, як це виглядало в перші тижні. Не дай там, борони Господь, опинитися без документів де-інде на КПП чи там на імпровізованому блокпості. Погодьтеся, що це 100% не є нормальним така поведінка стосовно документів, ну, стосовно інструментів, які мусили відігравати роль документа, що засвідчує особу, і про які нам казали, що це 100% захищено і 100% ідентично звичайному паспорту. На жаль, Як виявилося. Ну і це, як на мене, ілюстрація до питання про що відбувається із кібербезпекою в державному секторі.
Дивіться, я тут хочу наостанок повернутися до питання Київстару, тому що тут же є ще один момент, те, що зараз 48% акцій Київстару, вони заморожені, тому що вони належали, ну, чи належали, чи досі належать, так, російському олігарху Фрідману. Ну і стоїть питання про націоналізацію цих 48% акцій і управління. Чи не може просто, ну, на вашу думку, це так не припускаємо, ця DDoS-атака, я не знаю, про DDoS-атаку сьогодні Monobank заявив, про цю хакерську атаку, чи не може вона просто бути причиною, чому саме на Київстар, тому що, ну, умовно, там, я не знаю, проплачено Фрідманом, щоб покласти цей мобільний оператор український і не дозволити йому там надалі працювати, що, мовляв, забирайте, так, не достанься же ти нікому.
Дивіться, я це питання окремо і дуже докладно описував в кількох статтях. Сама оця аргументація, якою аргументація в Генпрокуратури, СБУ, а точніше Офісу президента стосовно належності Київстара росіянам, вона є хибною, тому що ґрунтується на кількох хибних тезах. Ну там коротенько нагадаю, що 48% росіянам належить не в Київстарі, а в компанії ВЕОН. В компанії ВЕОН, яка є управляючою компанією. І це, зокрема, означає, що в будь-якій акції Київстару, навіть в одну гривню, так само 48% приблизно належить росіянам, а решта належить західним інвесторам. Тому неможливо виокремити в статутному, ну, неможливо виокремити із корпоративних прав Київстара долю, яка належить виключно росіянам. Будь-які санкції, накладені на Київстар, вони зачіпають всіх одразу інвесторів, а це в тому числі кілька десят по-справжньому великих іноземних фондів, західних фондів. То, ну, як на мене, да, і після того, як до наглядової ради Київстару долучився пан Помпео, колишній держсекретар, колишній директор ЦРУ, ну, мені здає, скажімо так, я не можу уявити, щоб в Офісі президента продовжувало цю хибну тему з націоналізацією, точніше, з конфіскацією Київстар. Тому мені дуже складно уявити собі таку теорію змови, щоб там Фрідман, чи я не знаю, хто ще, ну, скажімо, я не можу уявити, що це пов'язано саме з питанням про конфіскацію Київстар. Як на мене, це, ну, просто хакерська атака росіян. Інша справа, я поки що не розумію, чого саме вони у такий спосіб намагаються досягти.
Романе, дякую, що долучилися до етеру. Дякую за ваші роз'яснення. Ми чекатимемо вже результатів розслідування, коли нам скажуть правоохоронці, так що ж там сталося, яка була мета. Тому що, ну, такий прецедент, коли кладуть одного мобільного оператора і від цього дуже багато залежить роботи інших структур. Не хотілося б в умовах війни, але бачимо, що в нас не тільки війна відбувається на фронті, і росіяни нам таку хакерську війну, кібервійну, кібертероризм нам влаштували сьогодні. Дякую вам за те, що долучилися.
Так, прошу, до побачення.
Ну, друзі, для тих, хто користується Київстаром, для тих абонентів в поліції міністр внутрішніх справ Ігор Клименко каже, що можуть звернутися до правоохоронних органів за допомогою через глобальний збій в роботі Київстару. Ну, я не знаю, подзвонити, можливо, <laughs> вони дадуть, якщо раптом не Київстаром користуються, а іншим мобільним оператором. Хоча, як ви теж пишете, що і той самий Водафон теж є певні збої. І в Лайфселі теж сьогодні читали, що були певні збої і проблеми із зв'язком та інтернетом. Але тут, якщо що, то вам знадобляться пункти незламності. <laughs> Ха, уявляєте? Начебто думали, що вони нам не потрібні. Минулого року багато хто користувався ними, коли були масові відключення світла і постійно зникав зв'язок. Ну і в МВС закликають при потребі звертатися у пункти незламності. <laughs> Ледве не сказала незайманості, слухайте, <laughs> а сьогодні я даю. І знайти найближчу адресу можна на сайті або через чат-бот. Там є в цих пунктах незламності інтернет, Wi-Fi, і можете там раптом скористатися. Крім того, співзасновник Монобанку Олег Гороховський, як я вже сьогодні сказала, що він повідомив про DDoS-атаку на Монобанк, і буквально незабаром, я не знаю, менше години, мені здається, минуло, він повідомив, що DDoS-атака відбита від Монобанку. Ну, добре, що відбита, тому що Монобанк – це той сам, ну, це банк, яким багато волонтерів так само користуються. В нас теж є свої банки, на які ми збираємо кошти. У Водафон сьогодні втомився застосунок, він перестав працювати з технічних причин. В компанії оператора повідомили про можливі затримки в роботі через сплеск трафіку на своїх системах і, зокрема, на системах приймання платежів. Перебої були і у абонентів lifecell. Ну, найбільше постраждав сьогодні Київстар, але так воно сталося, що долетіло і до інших мобільних операторів. Ну, до речі, початок нашого етеру, так, ми не на мобільному операторі, у нас є свій інтернет-провайдер, яким ми користуємося, але щось у нас теж сталося і були проблеми із трансляцією на початку нашого етеру. Як повідомили Deep State, то з 23 лютого На об'єкти нашої інформаційної інфраструктури почалися масові атаки і показали структуру цих атак, як це відбувається через ГРУ, СВР і ФСБ. Ну, можете подивитися, от наскільки все це пов'язано і як вони, ну, Deep State встановили цю структуру. В будь-якому разі за цим стоїть Російська Федерація. І це теж один із елементів війни проти України. Ну, в один день взяти, от я ж кажу, я просто, от, якщо вони зараз прощупують можливості, шукають способи, яким чином. Ми не знаємо зараз остаточно, що відбулося, так, тому що немає офіційних даних. Є зараз те, що правоохоронні органи цим займаються, я так розумію, кіберполіція всім цим теж займається, і мають встановити, яка мета була, яким чином змогли провести цю хакерську атаку, які саме там були застосовані методи цієї хакерської атаки. Я не розуміюся на цьому насправді, але, ну, розумію, що варіантів може бути безліч, і якщо знайшли якісь слабкі місця в наших структурах, приватних структурах, державних структурах, то насправді це дуже небезпечно, адже може покласти просто, ну, пів країни, країну, регіон, з тим, що ми не просто будемо без зв'язку. Ну, ми проходили вже так, це коли ми були без зв'язку, а це може зробити так, що не працюватимуть різні структури, не працюватимуть банки, вся фінансова система може лягти. Ну, тобто це можуть бути колосальні насправді наслідки, з якими хотілося б, щоб у нас, ну, ми не стикалися, в принципі, з такими, і сподіваюся, що ми більш-менш захищені. Але б тут хотілося б так почути інформацію від Мінцифри, чому так відбулося і наскільки захищено. От почути правду, чому так сталося і чим все це небезпечно. Бо зараз ланцюг, я ж кажу, він просто проглядається вкрай-вкрай неприємний і небезпечний.